Зараз ми з вами робимо прогноз, розклад вже традиційний на щодень для України на період з одинадцятого до шістнадцятого, до сімнадцятого, перепрошую, вересня. Яким буде тиждень? Загальна характеристика. Це колода Таро Ошо, це колода, це колода Голос Таро. Ще одна карта випала. Ну, добре. Так. Отже, яким буде тиждень, загальна характеристика для України? Період, період з одинадцятого до сімнадцятого вересня. Хм. Цікавий період. Період обнулення і перезагрузки для України. Що означає ця карта? Ну, з однієї сторони, можна очікувати справді ще чергових хороших, позитивних новин і неочікуваних новин від наших З С У хоробрих, доблесних, дай їм Боже здоров'я і захисту, про звільнення територій, тобто обнулення як очищення України від ворога і звільнення територій. Тому чекаємо цих новин. Ще з іншої сторони, ця карта показала дуже часто про такі несподівані ще якісь всякі оці задумки, проділки, як я кажу, так, забув, як це слово правильно по-українськи, от кажуть, происки, проділки, так? Бачите, ще треба ті всякі русизми викорінювати. Від ворога, тобто якісь неочікувані удари, загрози все рівно ще є. Бо поки ворог на нашій землі, я не втомлююсь це повторювати, ми не можемо спокійно жити. Загрози є. Але перше, це пішло таке от енергія обнулення. Минулого року якраз цей період, це після шостого числа вересня, була активно звільнена величезна територія України Харківської області. Тому дай Бог, щоб цього року теж було звільнена величезна частина України від окупації рашистської, по максимуму всі області, які зараз ще перебувають під окупацією.
Що в нас тут є? Хм, цікаво. В доповнення до цієї карти можна сказати тільки плюс, плюс, плюс. Дуже хочеться це вірити. Тому що тут у нас карта йде колісниця, це рух вперед активний і відкриття нових доріг. А це в нас десятка пентаклів, достаток, прибуток і отримання хороших результатів. Дуже цікаво. Тут що в нас випало? Роздоріжжя. Ну, це логічно, бо від правильних виборів залежить наша майбутня стратегія і, відповідно, перемога. Тому наші головнокомандуючі постійно знаходяться на роздоріжжях в правильній, в, в розумінні правильного вибору подальшої тактики. Але, судячи з цих карт, вибір буде правильний. Понеділок, яким буде? одинадцяте число. Хм, карта Верховного Суда позаду ілюзій. Щось цікаве назріває. Хочеться реалізації на рівні фізичному. Працюємо над цим. Ще більше. Колесо фортуни. Успіх та вдача за нами. І зміна циклу. Тобто там, де раніше не могли пробитись наші, проб'ються. Де були якісь програші, будуть виграші. Тобто зміна циклу йде. І карта плодів та результату успіху та вдачі. І допомога від друга, аркан собака. Цікавий такий понеділок. Хоча мені по енергії він взагалі от в плані загроз йде зі знаком оклику, но в плані подій знаковий, доленосний, потужний. Головне, відкриваємо очі, бачимо правду. Вівторок. Довіряємо вищим силам, нашим провідникам. Карта покровительства, провідників. Вівторок. Ха. Башня. Уважність, обережність на високому рівні. От я кажу, мені якось так з понеділка воно йде з вечора, і от більше вже вівторок вже маємо карту башні. Загроза масованих атак. Але тут, що саме цікаво, у нас карта такого от ведмедика, що говорить про силу, про покровительство теж. Тут карта друг, понеділок була собака, тут карта покровителя потужного. Хтось, як то кажуть, із сильніших світу цього, вкотре замовить словечко за Україну в плані підтримки. Може, тому ця нечисть вкотре і буде біснуватись і казитись. Це ще йде мені на рівні суто таких важливих збройних оголошень підтримки. Тому ця нечисть і буде вкотре себе так поводити. Середа. Аркан Маг, повернення до свого першого стану існування. Аркан Трійка жезлів, відкриття нових перспектив та горизонтів. Співпраця коаліції та хороші зустрічі. Лілія. Очищення. Слава, успіх, тріумф. Хороша по енергії середа, в плані успішності і перемог. Чергові плюси, дай Бог, щоб були за нами, за нашими хоробрими Зе Се У. Четвер. Гармонія. Карта. Тут, в принципі, без слів. Бо тут карту, само собою, зрозуміло. Туз жезлів. Сильний рух вперед, ініціатива, нова основа, долання перешкод та перемога. І дерево, древо життя. Ой, він так витягнув цю карту, аж, аж мурахи по тілу. Таким, знаєте, така сила. Вкотре тиждень за тижнем, я розумію, що нелегко, непросто. Але до перемоги ми йдемо, і ворога ми долаємо. Долання ворога на рівні енергетичному дає результат на рівні фізичному. Четвер, дай Бог, щоб ознаменувався потужними перемогами. П'ятниця. Подорож. Перспективи нові відкриваються. Ворога атакують там, де ворог цього не чекає. Дев'ятка кубків. Здійснення бажань. Дуже хороша карта. І карта Провидиці. Майбутнє, яке багатоваріантне.
Сила для того, для блага, во благо, бачите, щоб долати всякі оті чорноти, нечистоти. Така цікава карта. Сила, енергія нам дається. І взагалі ворога зараз показують так, знаєте, от якщо брати територію, де Луганська, Донецька область, і тут де ще йде Херсонська, Запорізька, мені так показують, то вони звідти біжать вниз, то вони знизу біжать вверх, то вони зверху біжать вниз, то вони знизу біжать вверх. Вони не розуміють, де наші можуть потужно вдарити. І це добре, хай не розуміють, а наші за той час будуть робити прекрасно свою роботу по знищенню ворога. Субота. Карта такого стабільності, процвітання, але карта гостра, бо дев'ятка мечів, порушення тої стабільності процвітання, карта гостра, небезпеки будуть і хитрість, лисиця. Хитрість і наших воїнів, але і удари від ворога. Тому субота теж по енергії йде гостра. Тому маємо вже з понеділка з другої половини, вівторок, частково йде ще середа, но менше, потім вже кінець п'ятниці під вечір і субота. Неділя, що в нас каже по картах? Знов карта монах-відлюдник. Молимось, віримо, по вірі кожному та й прийде. Неділя, поміркованість, балансу карта. Гармонізації. Ну, правильно, через духовний розвиток карта йде гармонізації і карта дому. Відновлення, основа, стабільність, спокій і повернення додому наших територій. Чудовий прогноз, чудові підказки, енергія стає все сильніша, тому є ще плюс стимул, щоб працювати над нашою перемогою і допомагати нашим воїнам, хто чим вміє, може і знає. І випромінюємо побільше енергії світла, добра, божественної любові, бо тільки так нечисть здолаємо. І разом до перемоги ми далі продовжуємо наш успішний рух. І хай буде так.